Чорногорія – райський куточок на березі Адріатичного моря. Територія країни сягає 13,5 тисяч кілометрів квадратних. Місто Будва є чи не найпопулярнішим закутком Монтенегро. Це поселення було засновано ще у 5 столітті до нашої ери. Тому, окрім сучасних готелів, турист у Будві може побачити і старовинну частину міста, яка на своїх вуличках захистить від сонця будь-якого подорожуючого. Загалом Чорногорія славиться великою кількістю визначних храмів, як православних, так і католицьких. Майже у кожному місті, в тому числі і в Будві, є церкви обидвох конфесій, що мирно співіснують одна біля одної. Також місто може похвалитися своєю романтичністю. Існує легенда, що у Будві жили чорногорські Ромео та Джульєтта, які були разом попри суспільний осуд. Їхнє кохання було настільки сильним, що молоді люди, коли їх вирішили розлучити, побачили лише один вихід із ситуації – стрибнути з муру у море, взявшись за руки. З того часу місто і отримало назву Будва, що означає «бути вдвох». Навіть коли настає ніч, розваги у Чорногорії не припиняються. Безліч ресторанів та нічних клубів відкривають свої двері для відпочивальників. Щоправда, подібні заклади закриваються рівнісінько о першій ночі. Але спраглим до нічного життя не варто засмучуватись, адже у Чорногорії, неподалік Будви, є клуб, що у 2012 році був названий найкращим нічним клубом світу – Top Hill. Проводить дискотеки усю ніч. Варто відзначити, що ціни там кусаються. До прикладу, забронювати столик там коштує 200 євро. І хоча місто Будва закохує у себе всіх відпочивальників, але все ж радимо вам відвідати й інші закутки Чорногорії. Одна з наймальовничіших екскурсій, яка, до слова, пропонується усіма туроператорами, це екскурсія до Которської затоки, найбільшої затоки Адріатичного моря. Впродовж мандрівки ви матимете змогу побачити такі красиві чорногорські міста, як Котор та Пераст, а також побувати на штучному острові Богородиці на Рифі. Тож, якщо у такий непростий для всіх період ви знайшли час, щоб перевести подих, то Монтенегро – ідеальний вибір. Перевірено FrankoTV.